Друзі, всім привіт ще раз. Камера ось тут. А я буду сюди дивитися, тому що я підфарбовуюся і планую йти в Sinsay, зробити огляд пуховиків. От я думала там щось, знаєте, придумати знову, там, типу, 3 аутфіти на зиму, кава з подружкою, телефон крутиться, кава з подружкою, ділова зустріч. І третє – це вечірній вихід в ресторан, вечірка, let's go party. І все ж таки, думаю, зробити просто огляд пуховиків. Наразі ця тема важлива, актуальна. Це буде Sinsay і, можливо, ще зайду в Стіму. Не впевнена. Сіде волосся. Тренд, друзі, новий – сіде волосся. Ну, це я так кажу, а насправді я думаю, що я пофарбую все-таки коріння. Отже, дофарбовуюся і чим чекую в Sinsay. Запрошую вас на мій канал. Ті, хто не підписалися, чекаю підписочку. Bye-bye!
Отже, я на місці. Ми з вами в Sinsay. Дивимося новинки. Що я бачу? Перше, це ось такий одяг на різдвяну тематику. Дивіться, такі толстовки на флісі, молочний відтінок, Magic Time. Ось такий світер, джемпер, 459 гривень коштує, із такою сніжинкою. Ось він на манекені. Тут червоний шарф. Просто якийсь такий домашній одяг, домашній аутфіт. Потім є ось такі, теж жіночі. Ні, це не намистинки, це такі дзвіночки. 599, теж іде на утепленні. Колір класний, да? Такий смарагдовий. Дивіться, ось такий котяра в окулярах. Ну, що ще, що ще? Штани домашні. Це домашній одяг такий, знаєте, от, типу, за святковий стіл на свято. 599 такі штани домашні. Просто широкі штани. Ось такі. Тканина, якась синтетика, поліестер, думаю. Також новинка, ось такі сукні в різдвяному новорічному стилі. 659 гривень, поліестер, еластан. Ось як на манекені.
Тут такі футболки теж на різдвяну тематику, в якихось котах. Футболки домашні. Можна вдома ходити, можна в них спати навіть. Да? 219, а ці 169. Такий тоненький, тоненький, приємний. Прям відчувається як хлопок в нашому розумінні. Це котон, да? Бавовна. Це щось такі жакетики. Вкорочення, ось він на манекені. Тут така спідниця йде. Ну, мені не подобається, до речі, ось цей шов. Він якийсь незакінчений все-таки в спідниці. Спідниця, сорочка, щось таке дивне. Якийсь дивний аутфіт. Є ось такі сорочки. Виглядають геть-геть паршиво і якось дуже-дуже дешево. Ну і ціна 339, ну дуже дешево. Дуже дешево виглядають, ну ось так само, як і ці сорочечки. Навіть якщо ти її розгладиш, от вона як на манекені, вона якась така дешева тканина, ну прям віддає такою рижиною навіть. Що це? Це база. Ні, це теж Merry Christmas Day, дивіться, такі футболки. Домашні, спати в них можна, можна в них гуляти по дому, можна в них що хочеш робити, святкувати і так далі. Точно така ж, як толстовка, тільки футболка з тим же ж самим котом. XXS-очка. Ага, виходить, що вони йдуть такі об'ємні, бачите, XXS, а ніби S, да? XL, от вона ось така, дивіться, ну, прям широка така, дивіться. Дома тягать. Ну, не знаю, можливо, комусь хочеться ось таку, наприклад, червону спідницю якось стилізувати не так, як на манекені, а по-своєму. Зробити на ній акцент, там, наприклад, все чорне і червона спідниця, червона помада. 599, XL. Неважливо розмір. Дивіться, до XL йде. Тканина така важка. Подивлюся склад зараз. Друзі, коротше, я не знайшла вказівок щодо тканини. Я думаю, що це поліестер. В принципі, непогана тканина, яка не дуже і жмакається, дивіться, така вона, мов шовк. Піджаки зараз знижка пішла. 459, чорний блейзер. Коротше, настрій зіпсовано, тому що саме в цьому Sinsay я не знайшла пуховиків, щоб вам показати. Ну, є отакі пальто, 1199 коштує. Цікавили пуховики саме. Це жакет такий, теж пальто, є жилетки.
Ну, я ось такого плану пальто, але я не думаю, що комусь воно сподобається. Ось взагалі дуже якесь дешеве на вигляд, 799. Я навіть не хочу таке приміряти. Чорне таке ж саме. Ну, чорне вже, да, виглядає набагато краще, аніж синє. 899. Не знаю, треба таке міряти вам чи ні. Пуховиків тут немає, все, я зрозуміла. Ось така коротенька залишилася якась така курточечка одна, маленька зовсім. Всередині поліестер. Одна тут висить, сумує. І далі йдуть знову ось такі стьобані пальто, блискуча якась така тканина, така собі фурнітура дешева, і просто йдуть жилетки. Ось таке чорне. Комусь, можливо, і цікаво буде. Це М-ка. Коротше, я вдягла цей пуховик стьоганий. Не знаю, що вам сказати. Комусь подобаються такі моделі, комусь, ну, мені ні. М-ка підійшла, менше більше не треба. Можна більший, якщо кому подобається такий оверсайз, куртка. Більше тут пуховиків немає. Така ж є тільки синя. Дублянки я вже показувала. В мене ідея піти подивитися жіночу білизну. Я знаю, що появилося дуже багато різноманітної білизни. Ось такі є причудові корсети. Клас, да? Такі сексі. Very, very sexy. Дивіться. І він коштує відразу ж 599. Угу. Пушап такий. Пушап. Потім є ось такого плану бра. Це йдуть дешевші. Ну, така білизна різдвяна, можливо, якщо вона червона. 459. Тут йдуть просто такі бюстики. 269. Ось дивіться, як гарно тут красиво зроблено. Так, зелені теж, ну не зелений, це такий смарагдовий такий відтіночок. Маленькі розміри, я так розумію, і до великих. Це ось такі окремо йдуть, продаються. Що це в нас? Як це називається? Підтяжечки такі, да? Прикол. Оце сінсей дають. І ось такі є в нас, так, труси із бусинами навіть, дивіться. 219 гривень, двоє йдуть, дві штуки. Я думаю, що непогані.
Дивіться, класна білизна, в принципі, носитиметься, звісно, недовго, але і ціна теж приємна. Погляньте, тут також на різдвяну тематику білизна, яка хочеш. Навіть є із оцим ось персонажем Грінч, The Grinch, жесть просто. <laughs> Що хочеш, з печенням, з Мікі Маусами. 269, наприклад, дивимося, три пари за 269. І тут іде просто такий котон еластан, приємні такі, сімейного типу труси, дуже зручні, зелені, чорні та червоні. Недорого, дівчат, взагалі, дивіться. Три штуки за 269 гривень. До речі, непогано, вони й пошиті. От я такі люблю, мені вони комфортні. На зиму це просто, мені здається, це ок. Потім такі ж, як я щойно, да, схожі показувала. Але тут повністю йде мережево, 169 гривень, це М-ка. Тут які хочеш XS бачу, L. Ага, до L тут, да? Поки що я бачу до L. Тут ось теж, дивіться, йдуть дві пари. 200, ну, це чересчур такі сімейні. <laughs> Червоні та білі. Розмір L, такі широкі, да. Так, що тут? Ось такі, дивіться, модні, велюрові. 269 гривень. Це зовсім маленький такий розмір. Я думаю, що є побільше. Ну, і, звісно ж, є база. Ось такі йдуть тут бюстгальтери, тут труси. Чорний, бежевий, білий, яке хочете. Ціни нормальні, в принципі, ось навіть рожеві такі є, такі бежеві. Так, я щось знайшла Hello Kitty. Давайте дивитися, що це. А, це парфумована водичка. Гляньте, тут на подарунок для дівчинки є, що хочеш. Косметички Hello Kitty, Hello Kitty, що це в нас? Для тіла такий блиск. Ось Hello Kitty пов'язки на голову. Hello Kitty розчіски, Hello Kitty ось такі теж сумочка, косметичка. Погляньте, яка краса. Так, ціна така, такої сумочки 339. На подарунок можна. Або ж ось така червона, пухната така із хутра штучного. Hello Kitty 389. Дуже класно, дивіться. Підкладочка, ну така, підкладочка бавовна на два відділення, але вона вмістка. Сюди, дивіться, розчіска влазить. Дивіться, прикольні такі є для сну пов'язки, 169 гривень. Такий коврик. Для чого це? Друзі, якщо ваша дитина не любить рожеве, погляньте, тут є ось такі блакитні, класні пов'язки на голову, і це рушник для волосся. І ось такі ще є пов'язочки на голову. Персонаж Стіч.
129 гривень. Клас. Може, малі свої взяти, але не знаю. Тут є з вушками і є з бантиком. Яку краще обрати. Це така прям широка і на мою голову налізе. Ну, на цю милоту теж не можна не подивитися. Гляньте, ось такі косметички. 169 гривень, маліпусінькі, такі чи сумочки, чи косметички просто, да? Ось такі пінгвіни. Це, ні, це просто рожева така. Ось побільше. Супер. Так, і з таким ось я персонажем. Дивіться, з такими вухами. <laughs> Пов'язка, клас, 169 гривень. І знову ж таки ось таке полотенечко із вушками для голови. Hair towels 219 гривень. Так, це для тих, хто хоче зробити собі ідеальні стрілки. Ось тут вони розташовані. Це такі стрічки. 79 гривень, makeup tape. Ну, я так розумію, що це, да, для стрілок, дивіться. Ви ідеально підводите стрілочки, малювати, да, для очей. Далі набір мейкап спонжиків. Гляньте, тут такі білі, в блискітках, фіолетові, 149. Далі йдуть ось такі подарункові набори. Тут хтось стирив. Дивіться, спонжик, спонжик і щіточка. Дивіться, які є косметички теж класні, luxury такі косметички. Ціною 339 на два відділення. Два відділення, теж така вмістка, багато всього чого влізе. Або ж маленькі, отакі акуратні. Ну, це зовсім маленьке, да? Хоча можна набір такий подарувати з двох різних. Це ємкості для, я так розумію, рідкого мила, шампуней, можливо, якихось кремиків. Такий можна як подарунок використовувати. Скільки він коштує? 169, взагалі недорого. Насипаєте сюди якогось кремчику, наливаєте тонік і все, що хочете, і берете з собою в дорогу. Спонжик такий для купання, теж приємний такий відтінок тілесного, такого пудрового щось. Ось такі обручі. Не наліз на мене, до речі. Це такий набір для волосся, для укладки. Оце, здається, щіточка для зализування волосся. І такі заколки. Друзі, хтось мене запитував про чоловічий одяг. Покажу вам ось такі теж різдвяні, дивіться, джемпери для чоловіків теж є в Sinsay. Офігеть!
Клас, да? Дивіться, зелений такий, веселі такі, утеплені футболки. Ось такий теж класний джемпер, різдвяний такий, святковий. Розумію, що настрою немає ні в кого. Щодо свят всі, як можуть, так уже і тримаються. 799 коштує такий в'язаний. XS це. Тут щось, тут така ось підкладка попереду йде. О, дивіться, ще ось такий класний є зелений. Дуже такий цупкий, прям він двійний навіть. Всередині ось такий йде білий узор теж видно, да? М-ка така достатньо об'ємна. Елька є розміри. Тут такий стенд з одягом для малечі. Все на різдвяну тематику. Все червоно, сріблясте. Вон такі рюкзачки олені. Такі чобітки, дивіться, є. Це для більш таких дівчат старших. 339 штани, футболка. Грінч. Дівчачі куртки. 519, 164 сантиметри такий пуховик. І сірі є ось такі. Такі дублянки 146 сантиметрів, 799 гривень така. І ось така біла, класна, з такими встроченими стрічками. Така біла коштує 899 на 11-12 років. Класно теж. Жилетки. Ой, які класні штани для тих, хто хоче відпочити в горах. З лижами, гляньте, такі штани коштують 799, супер. Я сюди влізу, напевно, що. 158 сантиметрів, гляньте, їх дуже багато. Друзі, кому цікава тема адвент-календарів, в Sinsay є 4 різних види. Але тут йдуть підвіски в основному, не цукерки, тут підвіски, сережки, ну тобто аксесуари 459 гривень. Є ось такі. Дивіться, є ось такі ще. Думаю, це те ж саме, да? Тут вже йдуть якісь інші ніби аксесуарики. 459, ну треба роздивлятися. Це золотисті, а це, мабуть, що сріблясті. Да, сріблясте покриття. Ну, прикольна така тема для дівчат. Вже таке йде саме новорічно-різдвяна тематика. Тут у вигляді печеньки, у вигляді якихось прикрас ялинкових. Вон, сережки ялинонька, сніжинки, сережки. Я зрозуміла. Підвіска в вигляді рукавиці.
Коротше, ви зрозуміли, сріблясте, золотисте. Це таке більш навіть не для дівчаток, більш таке, можна навіть і жінкам поекспериментувати з такими аксесуарами. Музика лунає, я не можу знімати, на жаль, відео прям отак за одним, як кажуть, рипом. Треба перериватися, треба шматувати буде його вдома вже. Стою на касу. Друзі, кого, можливо, цікавить тема шоколадних шаликів, то майте на увазі, що в Sinsay вони є ось такі. Не знаю, яка якість, дуже м'якенькі, але вони цього самого трендового нині шоколадного кольору. Ось такі коричневі, дивіться, темно-коричневі. Ціна 459. Зараз, я знаю, всі помішалися на коричневому відтінкові. Це замшеві коричневі сумки, це що там коричневі пальто, коричневі джемпери. І ось такий є, власне, цікавий шарф. Які є в Sinsay, сервірувальні такі таці. Так це називається, дивіться. 389 гривень, але в таких відтіночках, да? Базових таких. Бежевий такий, і тут дерево йде. Дуже класні, в вигляді ялин. Огірочки, наприклад, там якісь оливки і, наприклад, каперси. Ну, щось таке, що ви забажаєте. І тут все можна підібрати ось в такому ж стилі. Боже, така ручечка ніби трісне. Вона вже, до речі, тріснута, бачите? Обережно, коли будете вибирати. Ну, він є без ручки, він є просто ось такий йде. Краще брати без ручки. Так, і що ще? Що це? Келих? 149 гривень. Ну, думаю, да. Теж красивий. Золотистою обводочкою. Для тортика отакі контейнери є. Ось такий для чаю. Заварник. Тут із... Це скло чи пластик? Це пластик. Це теж пластик. От зараз щось таке роблять. Пластик, скло. Що не зрозуміло, що вона. Так, господаркам на замітку. Дивіться, які є модні 69 гривень. Модні їжачки для пилу. Клас, да? 69 гривень. Сіра. Прекрасно. Я люблю або сіре, щось таке, або чорне, щоб не так сильно жахатися від назбираного пилу. <laughs> Дивіться, клас.
Щиток, гляньте. Ну, оцей сам по собі пластик, ну такий, знаєте, він дуже тонкий. І я думаю, що десь та й трісне. Тому я б таке собі не брала. А вони дуже жорсткі, жорсткі. 169 коштує такий набір. Не, ну, не знаю. Ну ні, я таке б собі не брала б, якщо що. Sinsay Home також дуже багато було. Ну і є ще такі, залишились такі ось рожеві, якісь світло, пудрові, точніше, бежеві. Як вони називаються? Вішалки, да? Дерев'яні ось такі. 169 за 4 штуки. 1, 2, 5 їх тут. Дерев'яні. Чорні розбирають. Дивіться, чорних залишилося, принаймні те, що я бачу зараз, дві ось такі упаковки, 169 гривень. 10 штук. Ого, це взагалі недорого. Вони класні, вони легенькі, вони стильні. Ну, верхній одяг важкий сюди не почепиш, звісно, але такі для піджаки, сукні, що там, сорочки, в принципі, підійде. Ну, а для верхнього одягу хіба що таке дерево підійде. Ще ось такі є, дивіться, навіть. Це для брюк, я так розумію, да? Сюди можна засовувати 169 гривень. І є отакого плану. Ось такого плану, дивіться, обтягнуті тканиною, дві штучки коштують 119. Є червоні і є смарагдові. В Sinsay також є, дивіться, такі пуфи. Пуф-бокс для зберігання. Такий ніби тут велюр, щось схоже на велюр. І ще отакі сірі. Цікаво, сюди можна так ноги скласти? Знаєте, сідаєш і ноги витягуєш на пуф. Думаю, да, чи ні. Хоча він такий достатньо, це такий цупкий просто картон, він може скластися. Давайте скажу, скільки коштує такий пуф. 459. Пуф-коробка. А цей 559. Ось такі розміри. 42, 38 і 32. Пуф такий сірий.
Ось такий мішок Діда Мороза. Ну, такі ми можемо і самі пошити. З якоїсь червоної, наприклад, тканини зшити мішок, да, і напхати туди подарунки. Я думаю, це буде прикольніше, ніж цей мішечок. Такий він собі. Фліс 599 ціна, ну 600 гривень. Не дешевий.